Священність української землі. Ціна будь-якої перемоги. Процес повернення власних територій. Має дуже високу позначку. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за кожну підписку, вподобайку і особливо дякую за кожен коментар і кожен донат, як процес енергосприяння розвитку і функціонуванню нашого каналу. Безмірна потужна енергія вийшла сьогодні зі мною на взаємодію. Кілька місяців тому я вже мала контакт із схожою енергією, але іншою. Тоді це була енергія Бога Шиви. Сьогодні до мене прийшла енергія України. Дух України передав нам своє послання. Піднімаємося у відновленні справедливості. Настав час повернення усього незаконно, несправедливо забраного у нас. І в кордонах, і поза кордонами. Поза кордонами, на території великої і могутньої, яка була великою і могутньою завдяки силам зла, які нею керували. Забираємо своє, повертаємо своє за законом справедливості. Ми не йшли ні до кого з війною. Ми ні до кого не йшли із руйнацією, з грабунками і з вбивствами. Це прийшло до нас. Ми захищаємо своє і ми повернемо усе, що нам належить. У дію вступає закон справедливості. Закон вищої справедливості, який керує подіями на землі. Закон вищої справедливості відновлює баланс і віддає усе кожному по заслугах. Закон вищої справедливості нікому нічого не списує. Він непідкупний. Ідемо вперед і повертаємо своє.
Відкривайте хроніки Акаші. У них все записано, як має бути, і так все й відбувається. Записано у давніх письменах. Не існує пророків не від Бога. Через кожного пророка, слова якого відображають написане у давніх письменах, говорить Бог. Ніхто з них не говорить від себе. Уся інформація йде із божественного джерела. Якщо канали прийому інформації чисті, вона надходить із божественного джерела. Але завжди існує протидія. Сили, які прийшли зруйнувати нашу країну, зламати наш дух, це сили протидії чистим каналам. Маєте чистити ці канали не лише у собі, а й у зовнішньому просторі. Йдемо уперед. Запущений процес повернення власних територій. Усе буде відбуватися поетапно. Повернення територій, відбудова по-новому. Але перед відбудовою необхідна сильна енергетична чистка землі від залишків енергії хаосу, енергії смерті. Необхідно працювати. Роботи дуже багато. Хтось буде працювати із кристалами для чистки території, хтось буде садити дерева для очищення енергій, енергії простору, а хтось дистанційно чистить простір різними божественними енергіями і різними духовними інструментами. Перед тобою зараз стоїть завдання збалансувати енергії з допомогою кристалів, збалансувати енергію України. У кожного служителя світла власне завдання, яке він отримує із тонкого плану. Активація символів також дуже важлива. Звільнення від енергій релігійних егрегорів, визнання волі Творця у всьому, що відбувається. Маємо наповнити нашу країну енергіями світла, чистоти, божественної любові. Маємо повністю очистити наш спільний простір від будь-яких енергій руйнації будь-чого, чи руйнації людського життя у фізичній формі, чи руйнації зведених вами будівель, чи руйнації вашого психічного, фізичного здоров'я. Працюємо усі, об'єднуємося усі, допомагаємо всі один одному. Вчимося прийняттю інших через енергії чистоти помислів і думок. Змінюємося самі і змінюємо нашу українську свідомість. Свідомість України. Зцілюємо енергії України енергіями чистоти.
Енергіями кристалічної чистоти. Захищаємося, віддаючи усе у дію Творця, у руки вищих сил. Пам'ятаємо про священність української землі як праматінки земного життя. У хроніках Акаші Дух України має дуже високу позначку. Дух України позначений особливою стійкістю, свободолюбивістю, незалежністю. Це дуже визначально. Однак для зміцнення нашої суті до цього необхідно додати ще інших характеристик. Має додатися чистота помислів, світло, любов. Дух України – це ваша сила і міць. Проте у вас є і слабкість. Ваша слабкість привела на нашу територію загарбників і створила хаос. Ваша слабкість називається Кайдашева сім'я, як твір Нечуя Левицького. Боротьба за приватну власність, що призводить до духовної роз'єднаності. Маєте вичистити у собі внутрінаціональну непримиренність, скандальність, ненависть, неприйняття. Інші низьковібраційні «не», яких годуєте і розмножуєте усередині країни. Це вас підривало завжди. І це завжди відкривало двері зовнішнім ворогам. Об'єднуйтеся і творіть разом на благо одні одним. Об'єднуйтеся у світлі і любові Творця. Ми повертаємо. Ми запустили процес повернення територій. Це не відбудеться за один день. Не відбудеться без втрат. Така ціна будь-якої перемоги. Перемоги над власним внутрішнім ворогом всередині себе. Перемоги над ворогом всередині країни. Перемоги над зовнішнім ворогом. Через втрати, біль, страждання до очищення. І до побудови тієї країни, у якій бажаємо всі разом жити в любові і світлі. Очищення. Очиститися самим, очистити енергетичну територію, активувати важливі енергетичні канали, важливі енергетичні символи України. Кожен із духовних провідників отримує певні інструменти для своєї роботи, певні орієнтири, вказівки, і має робити те, на що йому вказують вищі сили. А решту, ті, хто тягнеться до світла, мають рухатися за ними. У кожного своя робота.
Чим вищий рівень, тим більше завдань, більше відповідальності. А мета одна – до світла. Рух України до світла. Маєте порозчищати усі валуни хаосу на цьому шляху, хаосу всередині себе, всередині країни і ззовні. Люблю вас безмірно. Ваша Україна. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.